Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Глава Російської Федерації, російський терорист Владимир Путін на засіданні Ради глав держав-членів Шанхайської організації співробітництва знову повторив свою брехню про те, що напад Росії на Україну нібито був спровокований Заходом. І він сказав наступне, цитую: «Криза, не війна в Україні, так Путін називає війну Росії проти України, виникла не в результаті нападу Російської Федерації, а в результаті державного перевороту в Україні, який був підтриманий і спровокований Заходом, а потім спробами за допомогою Збройних сил придушити опір тих регіонів України, тих людей, які цей переворот не прийняли, не підтримали. І друга причина, за словами російського терориста, полягає в постійних спробах Заходу втягнути Україну в НАТО, що, як ми багаторазово, за словами Путіна, підкреслювали, говорили, причому протягом багатьох років, становило пряму загрозу безпеці Російської Федерації. Абсолютно нісенітниця і абсурдні заяви, які навіть, якщо чесно, коментувати дуже важко, але Путін намагається переконувати, звісно, всіх тих, хто присутній на даному саміті, і дати їм можливість проникнути в цю парадигму інформаційну і взагалі мильну бульбашку, в якій перебуває Путін і всі кремлівські його посіпаки. Кремль почав проводити багатовекторну інформаційну кампанію, яка спрямована на стримування західної допомоги для України та підрив європейської участі у мирних переговорах. Про це пише Інститут вивчення війни. За словами аналітиків, за останній час Росія активізувала три риторичні лінії, що спрямовані на вплив на західні рішення на користь Кремля, а саме звинувачення європейських держав у продовженні війни в Україні, також погрози ядерною зброєю проти західних держав, твердження про неминучість перемоги Росії в Україні. Зокрема, прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитрій Пєсков та генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій Кирил Дмитрієв натякнули, що країни Європи хочуть продовжувати війну в Україні, намагаючись знову вести цю давню російську наративну лінію в західний інформаційний простір, аби підірвати довіру США до європейських урядів.
Кремль часто використовує Дмитрієва для відстоювання інтересів Росії на Заході, зокрема щодо мирного процесу в Україні та санкцій на англомовних платформах та в ЗМІ.
Також аналітики зазначили, що 31 серпня голова Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв розкритикував президента Франції Еммануеля Макрона та канцлера Німеччини Фрідріха Мерца за участь їхніх країн у зусиллях США щодо припинення війни в Україні. За словами Медведєва, Мерц та Макрон забули уроки Другої світової війни і що все може закінчитися так само, як у 45-му році. Макрон і Мерц теж можуть бути ідентифіковані за зубами. Це цитата.
Медведєв нагадує про американські атомні бомби, щоб погрожувати Франції та Німеччині за підтримку України у мирному процесі. Медведєв також заявив, що просування Росії є поганою новиною для Макрона і Мерца. Ці різні риторичні лінії мають на меті підкріпити нещодавні активізовані зусилля Міністерства оборони Росії щодо помилкового зображення російської перемоги в Україні як неминучої. Міністерство оборони намагалося використовувати великі обсяги якісних даних, щоб зробити заяви про просування Росії. Дані та заяви, які, на думку ІСВ, є перебільшеними.